Так, отож, як успішно пройти навчання? Це навчання і взагалі будь-яке навчання, яке ти будеш проходити, як все ж таки взяти максимум із навчання? В першу чергу тобі потрібно чітко визначитися, навіщо я взагалі йду на це навчання, навіщо я взагалі йду на цей курс, для чого мені це потрібно. Тому що якщо ти не знаєш, куди ти йдеш, ти нікуди не прийдеш. Тому однозначно має бути конкретна ціль, однозначно має бути конкретна задача. Якщо цілей не буде, ну і результату не буде такого, як потрібно. Тому обов'язково потрібно визначитися з цілями, обов'язково потрібно визначитися з пріоритетами. Але дуже часто з цим у людей дуже величезні труднощі. Люди впевнено знають, чого вони не хочуть, але вони не знають, що вони хочуть. Вони не знають, що є їхніми цінностями. І з цим я допомагаю визначитися. У мене є спеціальна консультація, вона так і називається «Моя біль. Шлях вирішення». І на цій консультації я допомагаю людині побачити ці цінності, пріоритети, визначитися з точкою А, визначитися з точкою Б, чого людина хоче, і допомогти їй від точки А прийти до точки Б. Тобто допомогти їй вирішити ті перешкоди, які заважають їй це зробити. Тому, якщо з цим є труднощі, ти можеш записатися до мене на консультацію, і я допоможу тобі із цими цілями і пріоритетами. Це дуже і дуже важливо. Тому що якщо ви не будете знати, навіщо ви це робите, у вас, відповідно, і мотивації не буде, і бажання діяти не буде. І ще дуже-дуже важливо, з яким наміром ви починаєте щось робити. Ну, я попробую. Ну, от я зараз там послухаю інформацію, попробую, ну, получиться добре, не получиться, ну, теж добре, так? Ну, цей підхід не працює. Так, ви послухаєте, ви попробуєте, щось там зробите, щось не зробите і закинете. Або недовіра. Ну, зараз я тут прийду, зараз я тут всім докажу, що це все не працює. Ну, ви розумієте, що з яким наміром людина йде, такий намір і світ реалізовує. Людина шукає, де тут подвох, вона його знайде. Людина шукає, де її надурять, її надурять. Величезне значення має ваш намір. І якщо ви хочете, щоб у вас все вдавалося і получалося, намір має бути один єдиний. Якщо я вже сюди прийшла, якщо я вже це обрала своїм серцем, а я рекомендую тільки серцем обирати і провідника, і навчання, серцем, не розумом, а серцем. Я хочу це чи ні? Я приєднуюся до цієї енергії чи ні?
Ну, раз я вже це обрала серцем, так, то я йду до кінця. І я це зроблю, і в мене це получиться, чого би мені це не коштувало. Це і називається стопроцентне прийняття рішення. Я сформувала це рішення, і я під це рішення притягнула обставини, а не навпаки, як більшість людей. Більшість людей думає, ну я це зроблю, якщо в мене будуть гроші, або ну я це зроблю, якщо в мене там буде час, або якщо виростуть діти. Ні, без якщо, я це зроблю і крапка. І мені нічого не завадить це зробити. І в мене це получиться, крапка. Оце називається стопроцентне прийняття рішення. Цього навику, це навик насправді. Цього навику можна навчитися. І якраз генетика, курс «Шлях до любові» найкраще, найпотужніше навчає цього навику. Навик брати відповідальність за своє життя. Тому це дуже важливо. І я хочу, щоб ви на цьому зосередили свою увагу. Якщо ви просто з головою підете щось робити, але навіть не зрозумієте, навіщо, а для чого я взагалі це роблю, а на що мені це взагалі робити, а для чого мені інвестувати гроші, а для чого мені інвестувати свій час, свою енергію, для чого мені це взагалі робити? Але ціль має бути конкретна, не загальна, вона має бути ваша. Тут ще є одна проблема. Тому що більшість наших цілей, вони не наші. Ми думаємо, що вони наші, а вони нам влучно нав'язані соціумом, батьками, вчителями, друзями, таким завгодно. І ви десь побачили, що людина, маючи це, щаслива, одна, друга, третя, і собі подумали, о, я теж буду щаслива. Але щось, коли ви отримуєте цю ціль, щастя це вам не приносить. Очевидно, це була не ваша ціль. Дуже важливо, щоб ця ще ціль була ваша. Тому на тему цілей взагалі в мене є окремий курс. Це ціла глибока тема, як писати ці цілі, як писати їх так, щоб на них включилася ваша підсвідомість, як вибирати, де цілі від его, а де цілі від вищого я. Тому що лише на ціль від вищого я ви запрошуєте енергії безграничні, безграничних можливостей. Ось, і це ціла глибока тема, насправді постановка цілей, але вона надзвичайно важлива. Тому вам дуже рекомендую з нею розібратися більш глибше. Але якщо так коротко, так, то Перш ніж розпочинати щось робити, кудись іти, ви повинні поставити собі питання, навіщо я це роблю, для чого це мені, що я з цього отримаю, так? І прописати свої цілі, свої задачі на той курс навчання, куди ви йдете. І робити все для того, щоб слідувати цим цілям. Тому зверніть, будь ласка, на це особливу увагу.